Вітаю! Завершився 9-й тиждень 23-го року, і я пропоную зупинитись і проаналізувати всі ключові події, які трапились за цей час. А ви, як завжди, зробіть висновки самостійно. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку україномовного YouTube. А ми починаємо. Ультиматум Заходу. Поки Україна бореться за свою свободу, деякі західні медіа розганяють зрадоньку. Цього тижня видання Більд опублікувало статтю, у якій стверджує про існування деякого залаштункового плану щодо закінчення російсько-української війни. Йдеться про те, що Захід дає Україні час до осені, аби відвоювати свої території. Якщо ж цього не станеться, США та Німеччина будуть тиснути на Україну, аби вона почала переговори з Москвою. Видання покликається на анонімні джерела в уряді США та Німеччині, та, звісно, ми не можемо їм повністю довіряти. На підтвердження своїх слів, Більд зазначає дані Wall Street Journal, у яких повідомляється, що канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі в Парижі закликали президента України подумати про переговори з Путіним. Натомість Франція, Німеччина та Великобританія пропонують Україні пакт про зближення з НАТО, в рамках якого наша країна може отримати доступ до більш сучасної зброї та технологій. Однак угода не передбачає членства в НАТО для України. Це просто пакт про співпрацю. Wall Street Journal пише, що не публічно ці три країни сумніваються, що Україна здатна звільнити всі свої території військовим шляхом. Хоча вони забувають, що так само вони не думали, що Україна зможе витримати оборону. На сьогодні Збройним силам України вдалося здійснити низку блискучих контрнаступальних операцій, серед яких Київська, Чернігівська, Харківська, Херсонська та інші більш локальні. Водночас обидва видання пишуть про час, який нам дає Європа та США. Цей час виник теж не просто так. Вони прислухались до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, які зазначили, що за підтримки Заходу Україна здатна повернути всі свої території до осені. Якщо ми спитаємо себе, про що ці статті, то зможемо сказати, що вони лише про чутки й обурення, які вони викликають. Жодних публічних та відкритих заяв щодо цього просто не існує. Направду, вони цілком протилежні тому, про що говорять ці видання. Тож, можливо, це просто спосіб привабити до себе більше аудиторії, а можливо, психологічна атака проти росіян, щоб вони думали, ніби їх тиск настільки сильний, що Захід вже його не витримує. У будь-якому разі весна покаже і розставить всі точки над українською буквою «І», яка знову буде в словах Маріуполь, Макіївка, Горлівка, Мелітополь та в інших.
ПВК «Редан». Цього тижня ми стали свідками того, як легко можна дестабілізувати суспільний порядок, вплинувши лише на одну вікову групу. Йдеться про рух ПВК «Редан», що складається переважно з підлітків 14-16 років. Тобто фактично тієї вікової категорії, що напряму не залучена в російсько-українській війні, але має агресію, яку потрібно якось контролювати. Все почалося з РФ, коли у суботу, 26 лютого, в Петербурзі поліція затримала понад 150 підлітків. Не факт, що всі підлітки, які носили чорний одяг, були саме реданами, проте російські силовики зазвичай не ставлять собі подібних запитань. Виглядає як чергова внутрішня проблема росіян, і ми б не говорили про неї, якби вона не перекинулась до нас. 27 лютого з'явились новини про затримання учасників цього руху біля ТЦ по всій Україні. Молодіжна субкультура ПВК «Редан» надихнула злочинною організацію з аніме Hunter x Hunter, перейнявши звідти певні елементи дрес-коду. Так учасники Редану відрощують довге волосся і фарбують у чорний, та носять одяг з зображенням павуків з цифрою всередині. Також, за інформацією від учасників, абревіатуру ПВК вони додали як алюзію на ПВК Вагнера. Метою Реданів знищення інших субкультур, таких як футбольні фанати або скінхеди та інші. Для цього учасники спільноти влаштовують масові бійки в торгівельних центрах. Ідейно рух стоїть на засадах субкультур 90-х років, що теж об'єднувались чисельні групи і лупцювали всіх не таких. Водночас самі учасники руху пояснюють, що їхньою метою є демонстрація сили тих, кого до цього пригнічували інші субкультури. Проте, якою б не була красивою ця пісня, слова в ній складаються в зовсім інший меседж. На відміну від тих самих скінхедів чи футбольних фанатів, ПВК «Редан» взагалі не має жодної ідеології, що об'єднувала б їх. Ба більше, цей рух складався буквально за лічені дні за допомогою Тіктоку та Телеграму. Тобто це не субкультура, яка є наслідком самої культури та складається роками. Це субкультура без культури, яку буквально розкрутили за гроші. Тому я зовсім не здивуюсь, якщо це така інформаційно-психологічна операція Кремля проти України, щоб хоч якось дестабілізувати наше суспільство. Тим паче, що такої ж думки дотримується і Національна поліція. Там повідомляють, що заклики долучитися до руху лунали через телеграм-канали. Правоохоронці підозрюють, що їх авторами були саме росіяни. На сьогодні Нацполіція звітує про затримання адміністраторів каналів та про 18 заблокованих телеграм-груп субкультури. Наша команда не може не відзначити оперативність, з якою зреагували правоохоронці. Буквально за кілька днів захисники правопорядку знищили рух майже повністю та вжили заходів, аби це не повторилось в майбутньому. Я вважаю, що ця подія має стати нам гарним уроком про те, що не слід залишати підлітків та дітей наодинці зі своїми проблемами, особливо під час війни. І влада на це вже звернула свою увагу.
Мавка. Навіть попри всі виклики сьогодення, наша культура продовжує процвітати. 2 березня нарешті вийшов повнометражний анімаційний фільм за мотивами лісової пісні Лесі Українки «Мавка». Виробництво мультфільму тривало майже 8 років. Це робить цей проект одним з найтриваліших за всю історію української мультиплікації. Деякі поціновувачі пам'ятають ще трейлер з 2017 року, з якого і почалися наші довгі очікування. На такі комплексні речі дійсно потрібно багато часу, адже були залучені культурні діячі з різних сфер. Команда творців постійно збільшувалась. Так, у 2019 році до неї приєдналась прима-балерина Національної опери та суддя проекту «Танці з зірками» Катерина Кухар, граційні рухи якої аніматори майстерно копіювали у «Мавці». Героям «Мавки» дали свої голоси Наталка Денисенко, Артем Пивоваров, Фагот, Юлія Саніна, Сергій Притула, Олена Кравець та Олег Скрипка. У створенні мультфільму брали участь анімаційна студія «Анімаград» та компанія Film.ua Group, а фінальний бюджет картини склав понад 180 мільйонів гривень. 25% витрат профінансувала держава. З культурного ж погляду найбільшим досягненням творців «Мавки» є саме те, у який час вона виходить. Попри те, що через війну навряд чи вдасться набити повні зали глядачів, проект робить щось більше за просте наповнення каси кінотеатрів. У часи російської агресії та екзистенційної загрози для нашої країни ми демонструємо свою унікальність і даємо світові можливість побачити українську культуру, на яку зараз такий шалений попит в усіх цивілізованих країнах. Саме тому цей феномен може стати ключовим у розумінні Заходом нашої культури і її відмінності від російської. Тож підтримаємо такі ініціативи і будемо примножувати їх, аби голос України став ще гучнішим у всьому світі. Молдова. Тим часом РФ продовжує використовувати свої окупаційні анклави для дестабілізації ситуації у світі. 28 лютого у Кишиневу, столиці Молдови, розпочалися протести проти влади. Їх очолювала проросійська партія ШОР. Водночас, за даними видання «Кореспондент», деякі протестувальники навіть не знали молдавської мови та відверто казали, що вони насправді із РФ.
Откуда? Я из России.
До цього 13 лютого президентка країни Майя Санду повідомляла, що отримала від України чіткі докази підготовки Росією зміни влади у Молдові. РФ свою причетність до цих протестів заперечує. За словами Санду, головна мета Кремля – це зміна легітимної влади Молдови на проросійську, зупинка євроінтеграції республіки та використання країни у війні проти України. Насправді такий підхід до воєн для Росії є стратегічним. Вони починали всі свої конфлікти з фінансування місцевої п'ятої колони та підбурення незадоволених.
У Молдові їхнім головним аргументом стало те, що бідні молдавани зможуть обнулити свої платіжки за опалення. Не дивно, що у світі теж занепокоєні через це. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що світ має допомогти Молдові, адже у цьому всьому дуже явно прослідковуються російські відбитки. Загалом, за різними оцінками, що були зроблені як зараз, так і на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Молдова не здатна захистити себе сама. Навіть попри те, що військовий контингент РФ у регіоні становить приблизно одну бригаду, тобто 1200 або 1500 людей. Ще до протестів, тобто тоді ж, коли Молдова була попереджена про плани Кремля Україною, президент Володимир Зеленський заявив, що наша держава готова допомогти Молдові з Придністров'ям, зокрема, якщо РФ вирішить відкрити там другий фронт проти України. Підливають масло у вогонь і оголошені невизнаною республікою військові збори, що починаються 1 березня і будуть тривати аж до червня. Користь чи проблеми від такого сценарію доволі важко передбачити. З одного боку, Кремль отримає можливість створити страшну картинку того, як українці захоплюють Придністров'я. З іншого боку, загроза звідти постійно нависає над нами та змушує тримати на цьому кордоні значні військові сили. Враховуючи також те, що у Придністров'ї знаходиться найбільший у Європі російський склад боєприпасів. Ще одним аргументом проти того, що українці зайдуть у Придністров'я, є міжнародно-політичний статус таких дій. Президентка Молдови не може просто запросити Збройні сили України до своєї країни. На це має бути рішення більшості парламенту Молдови, якої там немає. Тож Україна не поведеться на провокації Росії. Україна – це європейська держава, яка діє виключно в межах міжнародно-правових норм. Бразильський мирний план. Новий так званий мирний план прийшов звідки не чекали. Цього тижня Бразилія представила світу свою пропозицію щодо мирного врегулювання війни. Хоча пропозиція – це доволі гучне слово для того, що поки що не існує навіть тезово, а лише на рівні публічних заяв та чуток. Наразі відомо, що мирний план Бразилії полягає у формуванні групи країн-посередників, які так чи інакше мають натиснути на Кремль та Київ і примусити нас до переговорів. До цієї групи країн, на думку президента Бразилії Лули де Сільви, мають увійти Індонезія, Китай та Індія. Водночас інші країни не розділяють ентузіазму бразильського лідера. Так в США зазначили, що Україна має сама вирішити, коли сідати за стіл переговорів, і засудили пропозицію вирішувати щось щодо нашої держави без неї самої. Президент Бразилії Лула де Сільва вважає ескалацію ключовою загрозою цієї війни. І через віддаленість своєї країни, схоже, не дуже розуміє, що і як тут відбувається. Саме через цю відірваність від світу уряд Сільви відмовив Україні у снарядах, бо захищатися від загрози – це ескалація. Хоча чутки про мирний план Бразилії ходили ще до заяви про китайську пропозицію, Зараз саме навколо неї Бразилія ґрунтує свої тези. Окрім бразильців, цей план підтримав також і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І все це виглядає як розрахунок Кремля, передумови якого ми бачили вже дуже давно. Путіну зараз треба хоч якісь переговори, хоч якась пауза. Ці країни дуже явно хочуть підтримати Путіна, але не можуть цього зробити відкрито через страх перед міжнародною спільнотою. Водночас російська пропаганда намагається розганяти тезу про те, що це справжня думка світу, але світу про це забули сказати. Отже, як результат, маємо дуже дивну мирну ініціативу, про яку ніхто не просив. Світові лідери та провідні країни її, звісно, вислухали, проте не підтримали так само, як і Україна. Попри це, 2 березня президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Бразилії, під час якої розповів Сільві про російський тероризм та домовився про реалізацію української формули миру. Чи підтримав її Сільва, чи його просто поставили перед фактом, наразі невідомо. Лукашенко в Китаї. Цього тижня в РБ відбулися доволі значущі політичні події. Щоправда, в нас на них свій погляд, тож розберімось. 28 лютого самопроголошений президент Республіки Білорусь прибув до столиці Китаю Пекіна, де зустрівся з лідером КНР Сі Цзіньпінем. На зустрічі з ним Лукашенко, на жаль, не взяв жодних карт, проте висловив підтримку китайського мирного плану, який, як я нагадаю, з політичного погляду є просто констатацією того, що безпека має бути безпечною. Говорили вони про всебічне розширення співробітництва, хоча як західні аналітики, так і ми вважаємо це лише всього картинкою, яку вони намагались показати. Наприклад, Американський інститут вивчення війни вважає, що таким чином Пекін хоче обійти заборону на військову допомогу РФ. Я вважаю, що така гіпотеза має право на існування, проте є інші погляди на цю проблему. Загальновідомо, що РФ розробила план поглинання Білорусі до 30-го року. Про це свого часу свідчили дані видання Центру досьє. Як ми можемо розуміти, Лукашенку не дуже хочеться змінити крісло президента країни на посаду голови Білоруської області. Розуміє також білоруський диктатор і соціальні настрої, і наслідки таких дій. Свого часу така ж загроза була і в Казахстані. Тоді президент країни Касим Токаєв запросив до себе китайського лідера. Під час зустрічі головною тезою Сі було те, що Китай буде захищати територіальну цілісність Казахстану. Проте в такій заяві не було б жодного сенсу, якби Казахстану ніщо не загрожувало. Ще одна версія – це економічна залежність РБ від Китаю. Для Пекіна Білорусь була вигідним бізнесом, що приносив їм багато грошей. Принаймні до того, як Лукашенко ув'язався в війну Кремля. За 30 років Китай вклав майже 30 мільярдів доларів в Білорусь. За 2021 рік сума інвестицій складала майже 110 мільйонів доларів. Проте головним тут є навіть не гроші, які заробляються зараз, а проекти, які були заплановані вже давно. Мова про китайську ініціативу так званого одного поясу та одного шляху. Це трансконтинентальний торговий шлях, який складає не тільки економічний план Китаю, але й його політичний погляд на майбутнє.
Білорусь через своє географічне положення була обрана як партнер, через територію якого і буде проходити цей новий шовковий шлях. Навіть почалося будівництво великого каменю, колосального логістичного центру. Проте всі ці плани не можуть бути реалізовані Білоруссю через санкції проти неї. Саме через потенційні втрати, яких зазнає Пекін, він намагається залишити світ таким, яким він був до війни, тобто повернути статус-кво. І саме загроза для Китаю втратити навіть ті інвестиції, що були вже вкладені, примушує їх вживати заходів, аби не дозволити Білорусі взяти участь у війні проти України. Друзі, звісно, я чув про ситуацію на Брянщині, але інформація наразі суперечлива та контраверсійна. У Росії є багата історія створення провокацій для виправдання агресії та підвищення мотивації мобілізованих. Тому зараз, аби не спекулювати на темі, ми утримаємось від будь-яких додаткових оцінок. Отже, як бачимо, цього тижня наше інформаційне поле пережило чимало атак. Так само і медійна сфера цивілізованих країн зазнала потужного впливу. Все це наштовхує на думку, що ворог виснажується, а інформаційно-психологічні атаки залишились єдиним його інструментом впливу. Тож не піддавайтесь на провокації, довіряйте тільки офіційним джерелам та вчіться перевіряти інформацію і робити висновки самостійно. Друзі, нас вже 11 тисяч. Хочу вам подякувати. Для мене і команди це показник, що ми робимо дійсно щось важливе і допомагаємо розібратись у подіях, у вирі яких ми наразі перебуваємо. Ще раз дякую. Це надихає і мотивує.